Ми всі живемо у режимі війни, тривог, постійних обстрілів та щоденних викликів. Намагаємося бути завжди в курсі всіх подій, працювати в цей час або навчатися. Уже три роки у такому темпі. У цьому відео я поясню, які помилки ми допускаємо під час перегляду новин у соцмережах і які наслідки це може мати для вашої психіки та життя. Згадайте, наскільки важко було працювати та навчатися ще до повномасштабного вторгнення. Як ви переживали чи стресували? Тобто, наскільки важко ви тоді переживали якісь життєві негаразди? Той час зараз здається просто прекрасним. А на фоні всіх подій теперішні проблеми якісь на роботі чи на навчанні можуть здаватися не настільки критичними, якби, якими вони виглядали раніше. Проте це всього лиш ілюзія, тому що наше тіло і наш розум відчуває дуже неймовірний стрес. У цьому контексті я хочу підняти дуже важливу тему. Основним джерелом інформації для людей зараз стали соцмережі, адже там є багато різноманітної інформації, яка виглядає більш повною. А головне – оперативність. Інформація поступає практично моментально. Ну і це вважають, так скажімо, перевагою. Хоч насправді тут є над чим подумати, тому що оперативність, те, що після події приходить інформація протягом хвилини, двох. Одна справа, коли інформація поступає про якийсь вибух або приліт. Так, така інформація важлива, щоб потрапляла моментально і, ну, якнайскоріше про неї дізнавалися люди. А коли інформація йде більш такого глобального характеру, де потрібно подумати, знаєте, оперативність і швидкість – це не головна перевага, а навпаки недолік. Проте це далеко не основна проблема, яку я хочу підняти в цьому відео. Адже, на мою думку, є більш важливі речі, які потрібно проговорити в цьому відео. А інші такі незначні речі, про які вже є інформація, я залишу в описі до цього відео. Отже, перше, на що я хочу звернути увагу, що сильно недооцінюється, як на мою думку, це емоційне забарвлення новин. Використання закликів, якихось емоційних забарвлень – це стало нормою в соцмережах. Звісно, на деякі речі просто неможливо просто дати об'єктивну інформацію без емоцій.
Але це порушує правила журналістики. Що саме негативного в цьому я бачу? Читаючи новину з емоційним окрасом, де нам вже показують, яку емоцію нам відчувати, злість, страх, ненависть, ми вже самі переймаємо і отримуємо о, таку о, емоцію, яку закладає автор цього контенту. І тут о, головна проблема, на мою думку, не те, що нашими емоціями керують, а те, що замість емоції у нас могла б виникнути якась дія. Скажімо, ми могли б щось раціонально е, зробити. Тобто виконати якусь дію у відповідь на цю е, новину. Скажімо, самостійно подумати, прорефлексувати цей момент і застосувати свої сили на конструктивну дію. Тому що емоції – це хаос. Ви побачили якусь новину, вам, виходить, одразу показали, як на неї реагувати, тобто автор надав якийсь контекст, і виходить так, що в цій емоції ви перебули, перебули, і е, вона не може бути конструктивною. Це завжди хаос, емоції і е, може бути хаотична якась дія, нераціональна. І зазвичай е, контенту дуже багато, він поступає просто масово, і це емоція за емоцією, е, тому що на кожну новину дається якась е, також інше забарвлення емоційне, і воно все загублюється в цьому емоційному стані і нічого не відкладається в пам'яті. Просто якийсь набір емоцій, який абсолютно, абсолютно ні до чого не приводить, окрім до вашого вигорання. Адже події відбуваються дуже жахливі і просто е, перебувати в цих емоціях неможливо постійно. Що відбувається зазвичай далі після перегляду таких новин? Людина намагається якось е, ці емоції заглушити, і кожен обирає різні методи. Типу, м- зазвичай з одних просто соцмереж переключається на інші і дивиться якісь дурненькі відео або смішні там ще, щоб якось хоча б відволіктись. І ви уявляєте, типу, це виходять такі емоційні качелі, спочатку з гніву, розпачу, ми переходимо в якісь веселі дурні, щоб якось відволіктись, і, і просто потім виснажені емоційно лягаємо спати. Другим пунктом хочу сказати про те, що дуже небезпечно читати новини у стані втоми. Ніколи не робіть цю помилку. Коли ви втомлені, ваш мозок набагато гірше фільтрує інформацію.
Ви можете не помітити маніпуляцію, прийняти чужу думку за свою, отримати ще більше виснаження, що призведе до емоційного вигорання. Читання новин – це дуже велика і складна робота насправді. Це не розвага, яку можна зробити просто після роботи. Якщо у вас немає ресурсу, тим більше. Якщо ви відчуваєте сили і в стані критично мислити, то будь ласка. Але е, якщо ви втомлені після робочого дня, відкладіть цю справу на потім. Третя проблема – це невідомі власники сторінок та каналів. У соцмережах є дуже багато сторінок з величезним охопленням, але ніхто не знає, хто їх веде. Саме там поширюється будь-яка інформація різного характеру, і дуже часто вона подається маніпулятивно. І головне, ви навіть не знаєте, хто це робить і з якою метою. Четверта проблема – це незнання принципів пропаганди та інформаційної війни. Для мене це виглядає так, наче людина, яка не має практики і вмінь керування автомобілем, їде по трасі, де практично кожний хоче її збити.